І так, зараз покажу основний показник, який Google Ads ховає від користувачів, який впливає на вашу ціну кліка. І так, погнали. І так, ми заходимо в кампанії, після того ми переходимо в ключові слова, і далі ми йдемо в редагувати стовпці, значить змінити стовпці. Тут ми вибираємо усі стовпці і шукаємо показник якості. От. І у нас має стояти галочки показник якості, якість цільової сторінки, очікуємий CTR і релевантність оголошень. Так, можете навіть прочитати, в принципі, що це означає. От. Ну, я, в принципі, коротко зараз розкажу. Значить, погнали. А далі ми маємо ось такі показники, які ми, в принципі, перед собою бачимо, і це в основному від одинички до 10. Тобто, наскільки чим вище, тим краще, зразу скажу. І у нас є три параметри основні, які впливають на цю цифру. Тобто, очікуємо CTR, тобто означає, скільки людям показалось це оголошення і скільки людей клікнуло на саме ваше оголошення. От, якість цільової сторінки, в основному це більше впливає на те, чи є ключове слово на вашій цільовій сторінці. І релевантність оголошення, наскільки оце оголошення відповідає цільовому запиту клієнта. Це вже більше говорить про наскільки часто клієнти лишають конверсію на вашому сайті. От. Тепер я вам покажу ще одну класну табличку, в якій показано насправді, як показник якості впливає на ціну вашого кліку. Тобто ви бачите, що якщо це показник якості п'ятірка, він ніяк не впливає. Тобто по нулям ви маєте середню стандартну ціну кліка. Якщо це вище 5, тобто ви маєте вже знижку, тобто discount. От, якщо десяточка, тобто ви маєте 50% від стандартної ціни. Знову ж таки, якщо у вас показник якості одиничка, це означає, що вас Google штрафує на 400%. Тобто, грубо кажучи, коли середня ціна там 1 гривня за клік, ви платите 4 гривні за рахунок того, що у вас показник якості хромає.